Усім привіт! Ми перебуваємо на виставці пана Дмитра Угринюка. Сьогодні він презентує свої роботи і е, частина робіт продається, а кошти йдуть на підтримку наших Збройних сил України.
Сьогодні в нашому музеї ми раді вітати уже ювілейний п'ятий раз, четвертий раз з персональною виставкою нашого художника з нашої надвірнянської громади пана Дмитра Угринюка. І перш ніж розпочати наше відкриття, хочу зробити на даний момент найголовнішу річ – подякувати Збройним силам України за те, що ми сьогодні всі з вами тут маємо можливість зібратися. Дякуємо. Якщо раніше пан Дмитро приурочував свої виставки якимось пам'ятним датам, такі, наприклад, як Хрещення Руси чи День народження Тараса Шевченка, то сьогоднішня виставка благодійна. Частина представлених тут картин виставлена на продаж, вони підписані, і частина виручених коштів буде передана на потреби Збройних сил України. І так само там на столі стоїть так само скринька, хто може не має можливості, не хоче чи купити картину, то а хоче якось допомогти, так само можете просто скористатися цією скринькою.
Ну, багато говорити не буду, бо, мабуть, робота чи в самих руки, що зробив, намалював, бо кажу, що це як його має. Пишуться живопис, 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 ну, я малюю. Так як колись сказали, малюю, то малюю. Тим, тим більше, що я реаліст, як бачите.
Як ви оцінюєте роботу Дмитра, пана?
Я, я оцінюю по найвищому балу. По найвищому балу. Мені дуже сподобалась картина, як він це зробив, як він це намалював. Дуже гарно, дуже прекрасно. Мені дуже сподобалося. Ну, це було двадцять другий, кінець двадцять другого року. Ну, я, може, трошки поправився, може, чуть-чуть туди-сюди. Але то нічого, я думаю, що схожість ідеальна.
І довго він малював її, писав?
Ні, не довго.
То ви позували чи давали фотографію?
Фотографію дав. Так, фотографію дав, фотографію. Ну, чоловік має дар до цього, дуже великий дар. І най йому Бог допомагає в цьому і всього найкращого.
Представтесь, будь ласка.
Е, Михайло Юрійович Болихан, житель, житель села Пньова.
Як?
Пенсіонер.
Ви давно вже знайомі з творчістю Дмитра, пана Дмитра.
Так, давно. Так. Давно.
Що ви можете сказати про виставку?
Ну, виставка багата, гарна виставка. Що можна сказати? Це є все велика праця, то так здається, що а там отак намальовано, а можна би так намалювати. Та як чоловік вміє, так малює, він душу свою віддає. І тут що тут? Якщо критично дивитися на кожну картину, навіть казали, що в Левітана були помилки. А що тут говорити? Це, це таке діло. А в основному виставка багата і гарна.
А ви збираєтесь виставляти, а ви власне?
Прошу. Та й щось вже така була мова, що після нього, певно, я буду. Бо то все передивало, пере, ну, перебивало, то ковід, то слабий, то та війна, і то все. Ну, а зараз вже і дні більші, можна буде щось. Може, я, я би хотів дуже, бо я хотів робити виставку до свого ювілею до вісімдесяти років.
Тоді був ковід.
Так, але вже, слава Богу, мені вже гепнуло вісімдесят три. Ну, то який вже ювілей?
Наперед більше.
Ну, але ці роботи можна. То і в мене багато таких робіт, що вже тут були. Але зараз я, можна сказати, творчий застій.
Але я бачила ваші нові роботи, ви у Фейсбуці виставляли.
То я виставляю свої всі старі роботи.
Так.
Так. Ще з своєї молодості. І то, бо в мене їх є дуже багато тих робіт.
Ну, а останню картину коли ви написали? Останню картину яку?
Прошу.
Коли, коли останню роботу ви з-,
А ось зробив пару днів тому, якось був. Невеличкий такий етюдик намалював. Я йому малював і розгубився трохи вже. Ви знаєте, що то треба цілий час малювати. А якщо ти, треба спочатку розмалюватися, а потім малювати. Бо я деякі роботи робив, наприклад, одну картину намалював, не, не подобалося, подарував комусь. Тому я ще собі ліпшу намалюю, а та ліпша вийшла гірша. Думаю, шкода, що я йому тут дав. Ну, але отаке.
Дякую.
Таке, таке, таке.
Дякую. Як то, скажіть, виникла ідея цього портрету?
Е, Ідея намалювання портрету виникла зненацька. Тоді Дмитро Васильович приходив часто в бібліотеку і потім каже, я намалюю твій портрет. Я думала, що він жартує, а потім дивлюся, ні, дійсно. <laughs> І якось так потім приходить, пам'ятаю, одного разу до мене і каже, плаття було інше. Він каже, я тобі намалюю розове плаття, ти любиш розовий колір? Я кажу, та, хай буде.
А ви давали е, світлину чи...
Так, так, світлини малювали.
Бачите, як гарно вийшло. То скільки тому портрету?
Ой, він з п'ятнадцятого року, п'ятнадцятому році.
п'ятнадцятого року.
Так, так.
І так і е, волосся було у вас світліше, чи він зробив просто?
Це моє природнє волосся, то в мене зараз не... Це, це, це так і на портреті моє природнє волосся.
Дуже гарно. Представтесь, будь ласка.
Я дітик, я Дідик Христина, бібліотекар Надвірнянської міської бібліотеки для дітей та юнацтва імені Ірини Яцури.
Дякую.
Дякую вам.
Доброго дня. Ну, можу сказати, що Дмитро неординарний в своїй творчості, надзвичайно неповторний в своїй копії. Я би сказав, що навіть оригінальний. Можу похвалити, що я його не можу тут на рівні району порівняти з ніким. Має своє творче бачення щодо репродукції, щодо копії і, і щодо пейзажу. Може багато робити портретів. В мене це все на виду, на очах, то я вважаю, що він сильний художник, що він перспективний. І на майбутнє думаю, що в нього ще буде багато робіт, тож йому бажаю творчої удачі, натхнення і перемоги, миру, злагоди. Дякую.
Ну, сьогоднішня виставка Дмитра Угринюка, я вважаю, привертає увагу не лише сьогоднішніх відвідувачів. Думаю, що протягом певного періоду надвірнянці чи гості нашого міста будуть мати нагоду завітати на цю виставку. Дмитро, на мій такий непрофесійний погляд і думку, є автором портрету і пейзажу. Ну, десь він так може скромно чи дійсно висловлює своє творче кредо, що він ну, малює дещо з натури, а більше, як кажуть, чи з фотографій, чи робить копії з певною часткою інтерпретації вже готових творів живопису чи мистецтва. Звичайно, що досвід з одної сторони добре, але у цьому плані, мені здається, що Дмитро міг би ще зробити, так би мовити, такий творчий ривок і десь відгукнутися на сучасну тематику, в якій ми, на жаль, зараз живемо в умовах війни, і подати твори на військову тематику. Звичайно, благородно і так жертвенно, що він сьогодні частину творів, картин ну, дає на реалізацію, на продаж, половина коштів з якої буде віддана для потреб Збройних сил України. А так, взагалі, я вважаю, це є подія у житті нашого міста, нашого краю, що маємо таких творчих людей.
Хороша людина, хороший художник і користується дуже великим таким, навіть не знаю, як то пояснити.
Попитом, авторитетом.
Попитом, так. От. Що у нього закладено досить гарно, і мотивація така досить красива у нього. От, і досить гарні картини, досить гарні, образи дуже гарні, картини дуже гарні. Всього найкращого йому я, як той казав, побажаю в його роботі.
Ми, ми, тут, ми тут двоє самих молодших. <laughs> Ми ходимо так от від картини до картини, критикуємо, все оцінюємо, але тішимося те, що в Надвірні мистецтво процвітає. Правда?
Це правда, дійсно.
Дякуємо.
Доброго дня, мене звати Верстюк Надія. Я взагалі-то, ну, давній поціновувач робіт Дмитра Васильовича. Що я можу сказати? Я можу сказати, що ну, Дмитро Васильович дуже талановита, вольова і самоорганізована людина, і творча. Звичайно, роботи Дмитра Васильовича, ви знаєте, от ви самі побачите, вони багатогранні, на різну тематику, на е, релігійну, пейзажі, портрети. Ви знаєте, я вам можу сказати, от, що це великий талант від Бога. І крім того, це ще є праця, тому що від, от навіть ми бачимо від простої підрамника, це все своїми руками, до закінчення роботи. Тому що це треба настільки любити природу, людей, щоб, ви знаєте, ну так здається, що ми прийшли мимо, а насправді там є така велика сила любові до всього оточуючого. І ви знаєте, чому люди люблять, ну, це не тільки мова йде про картини, це мова може навіть йти про різних творчих людей. І, і е, ми бачимо така любов до робіт. Людям подобається, тому що ну, там відображено не тільки красу природи, але от ми бачимо різні, лю, різних людей, от портрети. Там настільки треба побачити ту іскру в людині, щоб відтворити саме її якусь особисту. І я бажаю, щоб це було ще дуже-дуже багато робіт і успіхів у всьому. Я вам щиро дякую.
Це Надія Михайлівна, мається на увазі, ну, Надя, от, це, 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 це Надя, значить, вона в мене саме більше такий, як,
Надя.
Поціновувач.
Поціновувач, той замовник, от там сам, саме більше вона там майже в музей в себе у хаті в Стримбі майже музей. Таке, правда, і сестра її, це вверху, що там теж, теж там, та, теж, що то ці картини.
Оце вгорі сестра, так?
Ну, не знаю, каже, що подобається їй, та й приїхала сестра, бо то говорить, ну правда, що ти, ти ж не вірила, що то Стримби художник, Стримба.
Так. Що це, що таке бувають, воно місцевість сільська, що настільки вміє талановито е, володіти пензлем, що дійсно так буває. Що дуже подобаються ці роботи.
А вже коли при, прийшла до мене в майстерню, побачила, що я, як я, то дійсно вже аж тоді повірила, що це
Але я вам ще таке переб'ю вас, це не тільки, я кажу, це великий труд. Тому що я кажу, то дійсно то є талант від Бога, але це повсякденний труд. Я кажу, що це треба кожного дня працювати і працювати.
ну, кожного
І любити це. Тому що, та, як от я, я вам скажу чесно, я теж дуже е, люблю ваші репортажі, якщо чесно. Е, дуже ви гарно це все відтворюєте історію наших, нашого краю. Так само просто творчі люди.
кож,
Ви знаєте, як історію творять, творять е, особистості. І так само от, е, кожна людина, і ви, зокрема, е, творите ту. Хай в маленьких таких дозах, але ми, от, як то кажуть, підтримуємо оту нашу Україну і любимо таким чином.
І я бачу, що, м, ви знаєте, це та як у цьому музеї Орсе в Парижі є такі малюнки, красива така, м, в натурі намальовані, краса тіла жінки. І взагалі краса тіла не тільки жінки. І, ну, це більше, бачите, вже не таку західну <laughs> манеру. От. Мені дуже подобається, що, знаєте, що мені подобається, що тут є такі м, малюнки е, з природою. Дивіться, ось тут, бачите? Тут пейзажі є, присутні пейзажі. Ну, так, ноосфера свого роду, біосфера і ноосфера поєднана. Ну, дуже гарно. Дякую, дякую, дякую.
Взагалі ми планували цю виставку зробити ще восени минулого року, але, на жаль, через проблеми з світлом, через війну, через обстріли нам це не вдалося тоді зробити. Ось і тому відкриваємо вже сьогодні, і от готувалися до відкриття, порахували, що це виявляється вже п'ята ювілейна виставка пана Дмитра в нашому музеї. Запрошуємо всіх поціновувачів мистецтва. Виставка діятиме протягом місяця.
І е, не забувайте, що виставка благодійна, і якщо хочете комусь зробити, скажімо так, поєднати корисне з приємним, е, гарний подарунок, чудовий пейзаж, завітайте до нас в музей, можете, зможете придбати картину, частина виручених коштів від якої піде на Збройні Сили України.
А чи ще продаються у вас вироби з бісеру?
Так.
Триває, так, продаж?
Так, так.
Скажіть декілька слів, бо я також хочу собі ще щось придбати.
Угу. Угу. Ну і паралельно з виставкою пана Дмитра Угринюка також в нашому музеї дій, продовжує діяти виставка герданів, виставка силянок, виробів з бісеру майстрині Алли Байдак. Ці вироби також продаються і так само виручені кошти йдуть на потреби Збройних сил України.
Доброго дня! Я рада, що сьогодні була присутня на виставці. Знаю його вже віддавно і дякую йому за творчість. Вона мене надихає, вона удосконалює мене і робить мене ще сильнішою. І вскорі, можливо, буде моя виставка. Я дуже вдячна йому. Він уміє надихати, він уміє давати газу, щоб йти вперед. Нам, молоді, дуже цього не вистачає. Нам не вистачає цього розуміння і уміння, і досвіду старших людей. Тому я хочу, щоб більше молодь спілкувалася, щоб ходили на такі зібрання. Це не просто так, повірте. І я закликаю всіх своїх у Надвірнянському коледжі ен те у так само прийдіть, подивіться і просто навік зрозумієте, що ми єдине. І в цьому наша сила. Дякую.
Дякую. То став подобайку, підписуйся на канал, ціну українське, пишайся українським, твори українське, допомагай по-українському, свій до свого по своє. Підтримай канал, підтримай українське. До зустрічі. Слава Україні! Героям слава!